Вітання, вельми шановане панство. Сьогодні ми знову продовжуємо проходити Детройт. І я відкрию вам секрет. Це не останнє навіть відео. Для тих, хто не бачив попередні серії, будь ласка, гляньте їх, я старався. А для тих же ж, хто бачив всі попередні серії, хочу сказати: беріть собі чогось смачного поїсти, всідайтесь позручніше. Про що був Detroit? Become Human.
Четверта серія.
Скажу одразу, в цій серії ми більше сфокусуємось на діях Маркуса, тому що виявляється, що я все розповідав нерівномірно. І тепер нам потрібно наздогнати його історію, яка закінчилась на тому, що в доках ми вкрали кров. Інші персонажі також будуть тут присутні, але не так сильно, як в минулих. І одразу признаюсь, і мені дуже подобається Конор, він найкращий з них всіх. Але зараз ми перевтілюємось у Маркуса, який після вдалої операції в доках вирішив, що потрібно йти на наступні серйозні кроки. Серйозні кроки в тому, щоб визнавати андроїдів також людьми, наскільки я розумію, ну або хоча б давати їм таке право. Право бути девіантом. Саме через це Маркус вирішив захопити телевежу. У 2038 році в людей вже є андроїди, це гуманоїди-роботи, які тепер мають вже свої емоції і далі дивляться телебачення люди. Ну ви серйозно, сценаристи, ну будь ласка, не зливайте так все. Хоча що я дивуюсь, там журнали є, електронні журнали, прикиньте, на дві сторінки. Як на мене, це ідіотизм, але треба припинити це горіння. Саме тому давайте продовжимо. І я хочу сказати, що план Маркуса тепер набагато краще, ніж був в доках.
Через те, що він тут хоча б є.
Для початку нам потрібно добратися до ліфту. Для того, щоб пробратися до ліфту, нам потрібно відволікти супервайзера людину. Для того, щоб відволікти супервайзера людину, нам потрібно дістати про неї якусь інформацію. Для того, щоб дістати якусь інформацію, ми просто її скануємо.
Я нагадаю, все ще існує телебачення. Ну, якийсь абсурд, по-моєму.
Коротше, ми успішно обманюємо супервайзерку людину, що до неї хтось подзвонив і сказав, що в неї вкрали машину. Чи пробували вкрасти щось з машини, ну, менше з тим. Потім ми перетворюємо андроїд-киню, яка стояла на вході, в девіанта, для того, щоб вона нам допомогла. Вона радо погоджується і пропускає нас до ліфтів. Хоча там ще стоїть охоронець людина, якого я проходив декілька разів, коли шукав, що треба сканувати. Ми пробираємось до поверха серверної. І там в туалеті Маркус переодягається в працівника цього центру.
І дайте мені відповідь на два запитання. Перше, яким чином вони доставили одяг на якийсь там 70-88 поверх? Друге, чого він не міг одразу переодягнутись і з першого поверха дібратись до серверної вже в тому одязі? І третє, яким чином взагалі тут появилась північ?
Менше з тим, тепер у нас стоїть завдання взяти візочок.
Ми на роботу прийшли чи що?
Ні, тепер у нас стоїть завдання взяти візочок, дійсно взяти візочок і відволікти якимось чином охоронців, які стоять біля входу в саму серверну. Якщо ви думаєте, що у нас є якийсь запис, який ми будемо використовувати, коли витягнемо жорсткий диск і вставимо свій, то ви дуже сильно помиляєтесь. Ну, як не крути, ви зі мною починаєте помічати оці нелогічні дірки в сценарію, який прописаний, тому що вони просто могли видірнути серверний і жорсткий диск якийсь один, і замість якоїсь програми, записаної завчасно, транслювався би Маркус, який би говорив, що він хоче рівних прав для всіх. Але є одна проблема: лінія Маркуса перестала бути логічною взагалі, тому що в серверну вони зайшли для того, щоби вирізати в склі коло, потім вилізти в шлюшку.
Вилізти в шлюпку. Там, щоб мити вікна, шлюпка називається, по-моєму.
Шлюпка їм потрібна для того, щоб дістатись на ще декілька поверхів вище. І тепер ще одне виникає питання. А чому не скористатись тим ліфтом, в якому ми їхали з самого початку? В чому проблема скористатись тим ліфтом? Тебе і так вже пропустили через прохідну.
Мати Василева. Появляються Джо і Семен. Як? Вони, до речі, вийшли з ліфту.
Ну коротше, тепер ми вже точно на тому поверсі, але чомусь зовні він виглядає так, ніби там ще ремонт. Тому тепер нам потрібно розправитись з двома охоронцями, які охороняють вхід в пряму ефірну. Я не знаю, як там називається штука.
Господи боже, та штука <laughs> називається студія.
Коротше, тепер у нас стоїть вибір, вбивати цих охоронців чи не вбивати їх. Так як я людина, то краще було б їх не вбивати, тому що в них є сім'ї. Коротше, ми їх просто вирубаємо, заходимо в студію, нас впускає один з андроїдів насправді. І тут починається прямий ефір, де я надиктовую Маркусу, що він має казати. І я не хотів, щоб почалась громадянська війна в Детройті, саме тому я вибрав пацифізм. Що тут, що в наступних частинах ви побачите, що я вибирав пацифізм, і це, якщо чесно, був не найкращий вибір. Менше з тим, продиктувавши свої умови,
що ми теж хочемо шоколадку.
По камерах бачимо, що до нас вже вривається поліція. То охоронне агентство прислало своїх найкращих вояк, я не знаю. Тому ми починаємо втікати чомусь на дах. Семена в цей момент ранять, запам'ятайте це. Я в ролі Маркуса вирішив, що свого друга потрібно рятувати, тому ми витягнули його на дах. Тобто, ну я ж не знав, що вони на дах. <laughs> Ну я б його там лишив. Ну просто я не розумію, яка адекватна людина. У них не було ні парашутів, ні нічого. Я не міг поняти, що вони потім будуть скакати з тими парашутами. Тому я витягнув його на дах, дав йому зброю, і ми всі втекли. Всі, крім Семена, тому що він не зміг, бо він поранений. Зараз я вам розкажу історію Конора, яка сталася рівно після того, як ми вирішили справу в клубі Едем. Чи Еден.
Клуб присвячений 40 ден.
Коротше, по якійсь невідомій причині ми
Та йоп твою мать, як тяжко вимовити слово опиняємося.
Коротше, по якійсь невідомій причині ми опиняємось в машині Хенка, а його в машині немає. Тепер ми йдемо шукати нашого друга, який сидить і думає над чимось з бутилкою віскі, наскільки я пам'ятаю, і пістолетом. В якийсь момент ми запитуємо у Хенка, що сталося з його сином, тому що коли ми були з собакою, то ми побачили фотку сина.
Не в значенні, що коли ми були з собакою. Ні-ні-ні, Ютуб, стоп. Ні-ні, стоп, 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 стоп. В значенні, коли ми вривались в будинок детектива. А от що з тих двох злочинів менш вагомий злочин? Розваги з собакою чи то, що ми взагалі в чиюсь хату вдерлись. Забудьте за то. Давайте продовжимо.
Коротше, Хенк розказує, що сина звали Коул. Це, до речі, також дуже важлива частина нашого проходження. Запам'ятайте, що сина звали Коул і що Семен зараз десь сидить на даху телевежі.
Виявляється, що Хенк втратив свого сина через те, що андроїд мусив робити йому операцію, і операція не вдалась. Саме тому Хенк на нервах наставляє на голову Конора пістолет. Але я знав, що він у нас не вистрелить. Ну він не має суті в нас стріляти. Ми йому нічого поганого не зробили. Більше того, ми його врятували. Тому рухаємось далі. За кару ми знаходимо Розу. Роза – це та людина, яка має нам допомогти в тому, щоб перебратися з Сполучених Штатів Америки в Канаду, тому що вона має славу людини, яка допомагає андроїдам, а ми вже знали таких людей. Менше з тим, Роза кудись пропадає, і до неї же ж приходить поліція, яка шукає тепер девіантів. Вони почали шукати девіантів після отої акції на телевежі. Нам за кару потрібно сховати будь-які сліди андроїдів в цьому будинку, що ми успішно робимо, і полісмен йде. Переносимось знову ж за Маркуса. Він вирішив, що захопити телевежу було недостатньо, тому що люди якось двозначно на то все дивляться. Саме тому він вирішує, що потрібно тепер зробити якусь іншу акцію. Також мирно, але все ж акцію. Тому ми йдемо ламати магазини CyberLife. Ну, я, звичайно, не якийсь там великий політик, не якийсь там великий психолог, але, по-моєму, трошки, в нього щось не так з головою. Мала бути мирна хода, ти просто збираєш все Джеріко, яке є, і ти йдеш ходою.
А може, грубою, яка різниця?
Але ні, він вирішує, що Джеріко треба наповнити новими андроїдами і новими деталями, саме тому вони вриваються в магазини CyberLife. Для того, щоб вірватися в той магазин, треба було зробити стільки активностей, що, якщо чесно, я дуже і дуже сильно замахаюсь їх зараз вам перераховувати. Саме тому скажу, що я взяв грузовик і в'їхав ним в переднє скло. Тепер ми виголошуємо промову, і для мене вона звучала десь приблизно отак.
Мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Тепер у нас появляються різні активності на площі, на якій був магазин, тому ми маємо її розфарбувати. І тут також є вибір: ми або стаємо пацифістами і не руйнуємо площу, або руйнуємо площу і оголошуємо, в принципі, громадянську війну між андроїдами і людьми. Я вирішив, що ми будемо притримуватись пацифістських ідей. Саме тому ми просто розфарбовуємо все, нічого не ламаємо і потім йдемо. В певний момент всі починають втікати, тому що за нами вже виїхала поліція. Бо виявляється, коли ти вламаєшся в магазин, то ти порушуєш закон. Ми починаємо бігти, і за рогом я чую постріли. Прибігши на звуки пострілів, ми бачимо, що декілька андроїдів вбито, а решта зібралась якоюсь незрозумілою групою в добре освітленому місці. Підійшовши трошки ближче, ми бачимо, що наша група андроїдів захопила в полон двох поліцейських, які стоять зараз перед ними на колінах, плачуть і молять про пощаду. І так як Маркус лідер,
Навіть не чекайте, що я буду щось тим римувати. Навіть не пробуйте.
то нам дають право вирішити їхню долю. Долю поліцейських я маю на увазі. Тут знову ж таки стоїть два вибори.
Або вбити двох поліцейських, які перебили купу андроїдів, поки в них не закінчились магазини в пістолетах, або пощадити їх, щоб вони змогли піти до своєї сім'ї і розказати, наприклад, всім сусідам, що андроїди їх пощадили і все нормально. Рішення, по-моєму, очевидне. Тому два поліцейських залишилися живими. Тепер повернемось трошки до Конора. У тих подій, де Хенк наставляв на нас пістолет, ми відправляємось на телевежу для того, щоб дослідити, що там сталося взагалі. І так як це дійсно справа девіантів, то це логічно, що викликали Конора і Хенка. Ми приходимо туди і починаємо все обслідувати, і розуміємо, що неможливо було, щоб група девіантів зайшла просто так. Їм хтось мав відкрити двері. А якщо що, люди, які охороняли вхід, були вирубані, тобто вони не могли цього зробити, і це міг зробити тільки один андроїд, який знаходився всередині в студії.
Тобто весь час в Маркуса був якийсь там агент, який прям в студії працював, який міг би без проблем нас провести туди, без вирізання скла, без пританцьовок з тим склом, без серверної, без переодягання. Але Маркус вирішив піти складним шляхом.
Коротше, в Конора, і в нас тепер завдання вирахувати того девіанта. А андроїдів з одним лицем стоїть троє перед тобою, і вони ніхто не показують ніяких своїх емоцій. Тому я вирішив піднажимати на всіх потрошки. Я не знаю, чому я не вибрав когось одного і не довбав просто його. Але вже як є. В певний момент девіант ламається і починає битися з Конором. Він вириває в Конора якийсь чи то процесор, чи акумулятор, я так і не розібрався, але ми маємо тепер його дістати. Що ми успішно робимо і починаємо бігти за тим девіантом. Кричимо про це Хенку і бачимо, що девіант бере в руки автомат. Він стріляє по всіх присутніх, і в нас тепер є вибір: або вистрелити в девіанта, забравши пістолет в копа, або врятувати Хенка, в якого шанс вижити зараз 30%. Я вирішив врятувати Хенка. І на такому цікавому моменті наша історія закінчується, тому що Конор знову помер. Насправді відео підійшло до свого логічного завершення. І в кінці, як завжди, я хочу сказати дуже велике дякую своїм спонсорам на Buy Me a Coffee: Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Герилів, Дмитро Дякі, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Діглер і Назар. Окреме дякую хочу висловити Олександрі Кузнєцовій. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
О! Конорео.
You're starting to piss me off with that coin, Connor.
В натурі.